Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас. Субота, 12 квітня, 9 градусів тепла. А ми всі тиждень цей перечекали. І я знімав відео, що там осмії поховались в трубочках, не знали, що робити. Переживуть, не переживуть, гарний був досвід. Але давайте дивитися. А вони нормально повилазили і займаються своєю роботою. Дивіться, що відбувається. <clears throat> А зараз ще пару коконів порозпаковую, гляну, чи вони не померзли тут при мінусових температурах, бо я їх звідси не забирав і я не підкладав. Що відбулося? Оскільки випускав їх вже скільки? 2 тижні тому, так. Теоретично при нормальній погоді мали б вже бути запаковані перші трубочки. Цього не відбулося по тій причині, що був тиждень холоду, і вони просто були в стані спокою в очікуванні. Тому завтра, думаю, вже щось може навіть почнемо бачити, що десь там подозапаковують, а можливо ні, ще рано. А ось, і завтра хочу випустити руфу під черешню. Зараз покажу, які бруньки, бо в нас же тепло з завтрашнього дня. Так, а ну дивіться, як активно, бачите? Чистить як. По колу, по колу, по колу. Я оцей процес найбільше обожнюю, коли вони крутяться. Це щось неймовірне. Так, а йдемо до інших вуликів, зараз покажу. А руфу завтра. Йдемо. Так, подивимося тут. <clears throat> Ай, гул. Так, тут теж нема завони, тільки вчора було дуже холодно. Жодної осмії не бачив, всі сиділи в трубках. Сьогодні повилазили. Теж подивимося кокони трошки пізніше. Зараз ще третій вулик глянемо і тоді подивимося, живенькі вони там чи ні. Так. Та живенькі, куди вони дінуться? Літають. Літають. О, навколо. Дуже швидко, я не встигаю їх зняти на відео. Так, черешня, йдемо. Так, ну, магнолію. Ось як мороз понищив. Печальненько. Ну нічого. Так. Що у нас тут відбувається?
Ага, немає у нас ще цвіту. Немає у нас ще цвіту. Нема. Набряк ще і немає. Ну нічого, будемо ще чекати. Добре. І покажу кокон. Так, будемо зараз дивитися по коконах. Так, от щойно я розпакував самку Osmia Cornuta. Не знаю, як це показати вам, щоб вона личко показала. Вона живенька. Ось вона рухається. Вона прокидається. Зараз на сонечко. Ось. Бачите? Рухається. Тобто вони переживають оці холоди, нічого з ними не сталося. Тобто, якщо вона вилізла і в трубці, то навіть краще. А в коконі. О, дивіться, дивіться. Бачите? От. Оце вона на сонечку, буквально пару секунд. Гляньте, як гарно. Народження Osmia Cornuta. Клас? Клас. Сам спитав, сам відповів. Товарик. Боже, яка краса. <laughs> Маленька. З народженням. Ой. Ти куди? Ось вона. Вилізла. Перше випорожнення. Нормально. О, все, бачите. Боже, яка в них доля. Не спіла вилізти, вже самець знайшов, все, давай спарюватись. Ну, бачите, буквально пару, ну скільки, хвилина від народження. <laughs> І все. Давай. Боже мій, яка природа гарна. Та дай їй хоч прийти в себе, ти. Бешкетник. Клас. Ну, положу сюди. Отже, висновок. Нормально. Перезимують. Оці цей тиждень перезимували файно. Все, щасливий, літають гарно, гарного всім дня. Завтра буду все-таки руфу випускати, черешню не буду чекати, бо вже кортить скільки можна. Тому до наступних відео.